Ігри з цеглинками ЛЕГО. Пропоную пограти в гру із цеглинками ЛЕГО та геометричними фігурами. Для гри нам потрібні цеглинки ЛЕГО і паперові круги, і квадрати різного кольору і різного розміру. Жовтий круг схожий на сонечко. Пропоную викласти для нього промінці. Довгий промінь і короткий. Довгий промінець і короткий. Довгий промінь і короткий. Ось таке в нас сонечко. Запитайте в дитини, якого кольору сонечко, якої форми, які в нього промінці. Із меншого круга пропоную викласти квітку. У квітки є серединка, стебло, листя і пелюстки. Довгі і короткі, довгі і короткі. Ось така в нас вийшла квітка. Із великого квадрата пропоную викласти будинок. У будинка є дах, віконця і дверцята. Із меншого квадрата теж пропоную викласти будиночок, але по-іншому. Викладаємо дах, додаємо ще квадратик, віконце і дверцята. Порівняйте будинки, будь ласка. Один у нас великий, інший маленький. Чим ще відрізняються вони? Тут два віконця, тут одне. За кольором відрізняються і за розміром. У нас є ще один круг. Якого він кольору? Із нього я викладу людину. У людини є голова, тулуб, ніжки, рученята. Ми можемо їх опустити вниз, в сторони і підняти вгору.
Варіанти можуть бути різними. Бажаю успіхів!